Вітаю, друзі! Сьогодні стало відомо про знищення російського опорного пункту на Курщині, звідки ворог запускав дрони для атак на Україну. Наші воїни завдали точного удару, ліквідувавши загрозу. Успішна робота ЗСУ на відео. А тим часом Росія втратила в Курській області понад 48 тисяч осіб, із них близько 20 тисяч убитими. Сирський. Але не тільки Росія вміє використовувати дрони. У ЗСУ є безліч сучасних БПЛА, завдяки яким українські воїни ефективно знищують ворожу техніку. Тож сьогодні ми покажемо, як наші хлопці ліквідують танки, бронемашини та інші транспортні засоби окупантів. Тож додивіться відео до кінця. І якщо вам подобається формат знищення ворожої техніки, обов'язково ставте лайк та підтримуйте наших захисників. А ми розпочинаємо. На цих кадрах розвідка України зафіксувала декілька одиниць ворожої техніки. Наші дрони розпочинають роботу. Точний вліт і потужний вибух розриває тишу. Але одразу так і не скажеш, що ціль ліквідовано, тож згодом, трішки подимівши та постоявши, техніка РФ розгорілась не на жарт, і ми бачимо наслідки. Слава героям! Далі знищення ворожої БМП-2 з мангалом у Харківській області. Наші дроноводи набирають швидкість і прямують прямісінько до цілі, і ми бачимо це на власні очі. Точний вліт і техніка рашистів вражена. Тож згодом фіксуємо втрати РФ і милуємось картиною. До вашої уваги знищення ворожої МТЛБ у Покровському районі Донецької області. Наші дроноводи розпочинають полювання та влучають в мотлох окупантів прямісінько на ходу. Бачимо РЕБ на даху. Потужний вибух, дим та РЕБ не допоміг, тож згодом ми бачимо наслідки просто зараз. А це кинутий пошкоджений БТР-82АТ рашистів. Сьогодні зустрівся віч-навіч з нашими дронами. Ми бачимо кадри безпосередньо із пташки. Точне влучання. Подивіться на цей вибух ще раз. Згодом ще один дрон вразив мотлох РФ. І наостанок дрон-запальничка довів справу до кінця. Наші дроноводи нещодавно також вразили російський самохідний міномет 2С4 «Тюльпан» у місті Горлівка Донецької області. І ось до вашої уваги ці чудові кадри. Бачимо, як одним скидом наші хлопці знищили мотлох РФ.
Не менш чудові кадри знищення російської РСЗВ БМ-21 «Град» із мангалом у Запорізькій області. Бачимо, як наші хлопці вразили працюючу техніку рашистів, і ціль знищено. Ну і куди ж без підбірки знищення ворожих гармат нашим сучасним дроном-сопілкарем, який робить отвори у гарматах рашистів та не дає нормально функціонувати їм. Це дуже ефективно та не так витратно, ніж повністю знищувати гарматні установки. І ми бачимо, як точно працюють наші хлопці. Вдень і вночі вони працюють розумом, знищуючи ворожу техніку, роблячи ще один крок до звільнення нашої землі від загарбників. Однозначно лайк. Ще одні свіжі кадри знищення ворожого мотлоху за допомогою дрону «Камікадзе». Ми бачимо влучання. А ось іще одна одиниця приїхала на підмогу, та піхота кинула техніку. І всі ми знаємо, що ЗСУ роблять з кинутою технікою рашистів. Вони її утилізують, і ми це бачимо на власні очі. Наслідки очевидні, техніка утилізована. Слава героям! Якщо подивитись на економічний аспект війни, стає зрозуміло, що Росія несе колосальні фінансові втрати. Один танк може коштувати від 2 до 6 мільйонів доларів, а сучасна БМП від 1 до 3 мільйонів. Водночас ударний дрон «Камікадзе», який ефективно знищує таку техніку, коштує від кількох сотень до кількох тисяч доларів. Це створює ситуацію, в якій кожен вдалий удар українських дронів не просто ліквідує бойову одиницю ворога, а й приносить величезні економічні втрати для РФ. Уявіть, всього за кілька тисяч доларів можна знищити техніку, яка коштує в тисячі разів дорожче. Ба більше, Україна активно розробляє та вдосконалює власні безпілотники. Волонтери та інженери створюють дешеві та ефективні моделі, які можуть завдавати високоточних ударів навіть по рухомих цілях. Водночас Росія продовжує втрачати мільйони доларів на кожен знищений танк чи БМП, не маючи ефективних рішень для захисту. Фінансова стратегія Росії у цій війні стає провальною. У них немає нескінченних запасів техніки, а виробництво нових танків займає багато часу і ресурсів, тому кожен вибух дрона над ворожою технікою – це ще один крок до виснаження окупанта.
Ну і на завершення. До кінця третього року війни навіть найзапекліші прибічники кремлівської пропаганди почали визнавати очевидне – жодного визволення не відбувається. Серйозно? Натомість російська армія методично знищує українські міста, перетворюючи їх на випалену землю. Просто послухайте.
Вот так, ребят, не освобождают. Так уничтожают и наказывают. Вот это лунный пейзаж, это якобы освобождаемая территория. Какого хрена?
Те, що пропаганда намагалася подати як приєднання нових територій, насправді обернулося повним руйнуванням інфраструктури, розграбуванням та знелюдненням регіонів. Маріуполь, Бахмут, Авдіївка, Волноваха – колись живі міста, тепер лежать у руїнах через дії окупантів. Відновлення цих територій неможливе без звільнення від загарбників, адже саме їхня присутність робить життя на цих землях нестерпним.
Вокруг Волчанска легло несколько тысяч наших, как минимум. Люди попадали в ловушки. В результате вот этой харьковского набега, или как назвать, майского 2024 года, вы не создали зоны безопасности для Белгородской области.
Росіяни самі починають розуміти, що їхня армія не будує, вона лише руйнує. Картинка руського міра виявилася чорною пусткою без світла, газу, води та майбутнього. Відбувається те ж саме, що і у Чечні, Грузії чи Сирії. Приходить російська армія, міста зникають з лиця землі.
А вы фактически, так сказать, Хаймарс как достал, так и достает. И оттуда пришлось, в общем, оттуда оттягивать силы. А зачем все это было? Невозможно в 21 веке воевать, как будто ты в 1914 году. Все это выливается в гигантские потери, в гигантские жертвы, в гигантский пояс разрушений, который нам достанется как освобожденной территории, и который потребует еще огромных затрат на свое восстановление.
У цьому й полягає стратегічний провал Росії. Замість того, щоб будувати імперію, вони перетворюють власні здобутки на непридатні для життя руїни. В результаті жоден українець не хоче жити під окупацією, а навіть їхні прихильники у самій Росії починають визнавати, що війна веде лише до деградації. Це тактика випаленої землі, черговий доказ того, що Кремль не має жодного плану на майбутнє. Їхній єдиний метод – знищувати все навколо, не думаючи про наслідки. Але це не стратегія перемоги, а рецепт неминучої поразки. Друзі, свою думку обов'язково напишіть в коментарях. Ось так ЗСУ перетворюють ворожу техніку на металобрухт, українські дрони продовжують працювати, а ворог зазнає шалених втрат. Та навіть Z-патріоти щось починають розуміти, але, на жаль, пізно вони це роблять. Тож, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, що ще хочете побачити. Слава Україні! До зустрічі!